У Миколаєві комунальники приводять до ладу зелені зони. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» косять траву, обрізають кущі та прибирають вулиці. Яким локаціям найбільше приділяють уваги і чому, дізнавались наші кореспонденти.
Підготовка до літа триває. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» наводять лад на зелених зонах міста. Наразі вони прибирають територію скверів і парків, скошують траву, підрізають кущі та виривають бур'яни у квітниках.
На сьогоднішній день ми знайшли цю, ну, заходимо в кожну локацію, в кожний сквер і виконуємо повний комплекс робіт. Тобто це і викошування газонів, і стрижка вже відцвілих кущів, також живоплотів, вигрібання газону після проведення робіт по викошуванню, також виривання, видалення бур'янів з можжевельників та інших кущів і квітників.
Комунальники працюють на локаціях по всьому Миколаєву. До прибирання міста залучили близько ста двадцяти працівників. Тетяна розповідає, квіти цього року не саджатимуть, бо через ворожі прильоти немає гарантованого водопостачання та можливості для поливу у літню спеку. Тому зараз працюють над підготовкою земельних ділянок до наступного року.
Для більш привабливого вигляду наших квітників ми в цьому році проводимо роботи по пуску їх під чорний пар. Тобто ми вириваємо бур'яни, переоруємо і культиватором і оставляємо чорний пар. З великою надією, що наступного року все у нас владнається, тому ми готові на наступний рік територію квітників під посадку літників.
Особливу увагу комунальники приділяють покосу трави. Однак це не одноразова робота. Скошування має відбуватися систематично, як тільки рослинність досягає висоти восьми сантиметрів.
Погодні умови дуже сприятливі для її швидкого росту, тобто у нас тепла погода, дуже велика кількість опадів. Тому, ну, ви можете це самі бачити, саме роботи з покосу, вони займають найбільшу частку в їх роботі на даний час. В першу чергу, безумовно, приділяється увага центральним зонам міста, паркам, скверам, ну і далі вони йдуть вже по периферії.
Директор департаменту житлово-комунального господарства каже, завдяки системній роботі комунальників Миколаїв буде радувати містян своєю красою навіть у такий непростий час. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».